Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Хто ти? Я українець. Хто ти? Я українець. Хто ти? Я українець. Я син України. Хто ти? Я українець. Хто ти? Я українець. Хто ти? Я українець.
Гірник — це моє місто. Підтримку захисників України, воїнам АТО, присвячується цей відеоролик. Донеччина — це Україна. Гірник — моє рідне місто. Моя школа — гордість міста. ЗОШ номер 18. Це мій клас. Гірницька міська рада. Графіті на паркані. Екскурсія учнів ЗОШ номер 18 до міста Покровськ. 2016 рік, автопробіг. Старт Гірник, Українськ. Цукурине. Фініш Гірник.
Ми будем стояти за єдність країни і не дамо зробити з неї ці руїни. Ми за свою державу підемо до кінця, бо маєм душу та палкі щирі серця. Ні, ніколи, ні за що не здамо пропащим ворожим душам наші землі, навіть хащі. Ми душі козаки, хай знають кати, що нас не подолати, краще просто піти. Ми не боїмося, бо ми за свободу. Ми не боїмося, ми голос народу.
Фото на пам'ять з рок-гуртом «Гайдамаки».
День прапору. Місто Гірник, 2016 рік. Дитсадок на святі прапору.
Рідна ненька Україна, золото небесне синє, прапор рідної країни ми піднімем височінь. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її.
Виступ колективу «Музбат». Гурти-патріоти, які виступають для воїнів АТО і жителів прифронтової зони.
Чекає доля твоя. Поруч вперед чи назад, байдуже де, байдуже як, я хочу теж, покажи мені.
Це наша Україна. Здоровкаємося. Молода! Ручку дайте, руку. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, у кожнім наше ім'я, частинка України. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Всі разом співаємо, ми всі одна сім'я, єдина ми родина, у кожнім наше ім'я, частинка України, ми всі одна сім'я, єдина ми родина.
1 вересня. Урочиста лінійка в професійно-технічному училищі.
Слово мудрість. Година української поезії в будинку культури міста Гірник. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красою вічно живую нову і мовою її солов'їну. Підтримка героям-захисникам від жителів міста. Зустріч демобілізованих захисників нашого міста. Виступ українського колективу артистів «Арт-десант» будинку культури у місті Гірник.
Я українець, то ти, я українець, я син України, то ти, я українець, то ти, я українець, то ти, я українець, я син України, то ти, я українець, то ти, я українець, то ти, я українець, я син України, то ти, я українець, то ти, я українець, то ти, я українець, я син України, то ти. Україна, батьківщина.
Дорогою до Донецького летовища вічна пам'ять.
Ми будемо жити щасливими в країні, де немає війни. Ми будемо діток водити у школу, щасливими будемо ми. Ми віримо в те, що настане той день, коли скажуть досить війні. І мир запанує у нашій країні, ми віримо, віримо ми. І небо буде чистим без диму та ракет, перестане кулями кричати кулемет. Замість рацій будуть слухати спів солов'я. Буде вільною держава, вільним буду я. Я повернусь живим, я повернусь додому. Я люблю рідний дім і не віддам нікому. Я повернусь живим, я повернусь додому. Я люблю рідний дім і не віддам нікому.
Я хочу, щоб скінчилася війна. Більш не стріляли гради, автомати, щоб звістка не приходила страшна в жодну родину, в жоден дім чи хату. Я хочу, щоб скінчилася війна, під мирним небом, щоб зростали діти. Пішла в минуле, дійсність це страшна, і ми змогли щасливо далі жити. Я хочу, щоб скінчилася війна, і кожна мати дочекала сина, щоб мирна в рідний край прийшла весна, розквітла наша ненька Україна. Я дуже хочу, щоб скінчилась ця війна.
Всі ми діти землі, казково чарівної, кожен з нас став її малою частиною. Всі ми діти країни єдиної, всі ми є сім'єю єдиною.
Є у кожного з нас, дай да-да-да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом. Руки догори! Руки догори! Руки догори, руки догори! Разом з нами! Є у кожного з нас, дай да-да-да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай да-да-да, в серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай да-да-да, це не сон. То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да-да-да, можна тільки разом.